Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний грузинський лаваш. Якщо ви хоча б раз його приготуєте за цим рецептом, ви просто перестанете купувати хліб у магазині. Він виходить неймовірно смачним і дуже-дуже пухкеньким. Підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Також, друзі, не забудьте поставити свою вподобайку та обов'язково діліться своєю думкою у коментарях. Беремо один кілограм просіяного борошна та додаємо півтори столових ложки цукру, одну столову ложку солі та одну столову ложку сухих дріжджів. І перемішуємо між собою усі сухі інгредієнти. Далі вливаємо шістсот мілілітрів теплої води та три столових ложки олії. І перемішуємо це все спочатку ложкою, і далі вже руками замішуємо тісто. Накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо на одну годинку у теплому місці. Одна годинка пройшла, друзі, і ось таке гарне тісто у нас вийшло. Дуже-дуже повітряне і дуже гарне. Перекладаємо його на поверхню і вимішуємо ще одну-дві хвилинки. Далі потрібно тісто ось так розтягнути в такий прямокутник. І ось таким чином його закручуємо. В кінці руками ще скріплюємо. Далі розділяємо на чотири рівних частинки. І з кожної частини робимо ось такий кружечок, щоб нам було зручніше формувати лаваш. Далі накриваємо знову харчовою плівкою і залишаємо на півгодинки, щоб тісто ще трішки підійшло. Далі беремо деко, кладемо на нього пергаментний папір і формуємо наші лаваші. Ось так розтягуючи, надаємо йому форму. Всередині тісто повинно бути трішки тоньше, а по бокам більш таке пухкіше. І обов'язково робимо таку дірочку, щоб воно всередині не підіймалося.
І все, друзі, ставимо його випікати на десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І ось така краса у нас вийшла. Тісто дуже пухкеньке, дуже ароматне і неймовірно смачне. І обов'язково змащуємо його водою, для того, щоб воно залишалось таке пухкеньке і м'якеньке. Так робимо з усіма лавашами. Друзі, обов'язково спробуйте цей рецепт, це дуже смачно, це взагалі не займає багато часу і насправді, коли ви попробуєте цей рецепт і спробуєте, який на смак цей хліб, ви перестанете ходити до магазину і купувати там хліб, тому що це дуже-дуже смачно. Усім дякую за увагу, усім смачного і побачимось у наступних відео.